Всім привіт! Ну що, соняшник ми свій убрали, прийшов час готуватися до посівної. Вчора жатку видули, що заховали, вже завезли в ангар у нас. Комбайн теж повидували, вже буде готуватися до кукурузи. Ну, прийшов готуватися. Повидували його, помастили, він вже готовий. Проблем з ним ніяких немає. Підбарабання ми вирішили не будемо міняти. Ну, кукурудзі, хоч у нас є, так і на універсальних відкосимо. Там у нас вісімдесят гектарів, якщо дасть хоча б по сорок, по п'ятдесят, то й буде отлично. Якщо кабани, я кажу, не заб'ють. Жатку ми зібрали вже все, перекрутили. Коротше, там сталося тільки один момент, подивитися, що як трошки сопливий сальник, чи нам показав, чи коли я масло заливав і розділяв на нього, чи підтикає сальник. А так вона вже все зібрана, пластик відремонтований, боковинка заварили, коротше, все. Все робоче. Тому зараз зняв навігацію, перекинув на трактор. Треба відкалібрувати тільки антенну і все. Так. Майже місяць він стояв, якщо не та більше місяця. Ми як зробили муфту, то ще не пробували його, бо ми здавали муфту, включення переднього моста. Це воздуха немає. Ось він накачає. Добрива ми закупили вже всі на осінь і на весну навіть трохи. Тільки залишилось селітра чи кривоміс, що там, що батько вибере. Це будемо сіяти п'ять тридцять. Оця частина це все на осінь, а то вже на весну на пропашні культури. Зараз взяли, поки ціна більш-менш нормальна на них. І поки є кошти, щоб зараз взяти. Зараз батько піднімає там. Рубіна, виїжджаю, калібруємо антенну. Бо антенна, коли кожен раз знімаєш, переставляєш між тракторами, комбайнами, треба калібрувати. О, думаю, що щось громко. Так, покажу, як робиться калібровка. Заходимо в антенну. Так, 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 сюди. Налаштування, калібровка. Виставляємо палки, такі там з одної по осі, з одної сторони, з другої сторони. Батько дивиться, нажимає ОК. Калібрування. Все. Тепер треба зробити круг і стати точно так само. Роблю круг. І між тими палками, щоб чітко, ми, чим точніше стану, тим краще буде точність. Між тими палками, щоб рівна ось на них стояла, щоб не під углом стати так, так, а рівненько як було. Лиш передом вже. Все, переїхав, встав, батько сказав, що все нормально. І підтвердити. Все, калібровка закінчилася. Можна їздити.
Так, заправився, їду до поля. Думав, що це вібрація, бачите, є вона така трошки. Комбайну щось буває, піддергує. Що це зв'язано з переднім тим мостом. Ні. Це, мабуть, все-таки дійсно, як мені казав, від протектора, того я так трясе буває, він заходить як резонанс. Зараз немає, он, да. Зараз опять воно появляється. А скуда це більше пропаде, чи менше там. Ну, в общем, виїжджаємо на два невеличкі кусочки, у нас там чотири гектари, три гектара. На великий поки що не хотів їхати, бо після ремонту ще не знаємо, як там воно буде робити, чи нічого не тече. А так тут за цих сім гектарів зроблю там за дві-три годинки, бо там більше країв відходити. Зроблю, прийду додому, подивимось, чи все нормально тече, то завтра вже поїдемо там на тридцять гектар. То поле, яке потрібно зробити, бо воно у нас таке саме заросше, Євролайтінг той. Ці поля чисті, це так. Подивитися, перше, воно близько, саме ближче знаходиться тут, і маленькі кусочки. І ще головне, подивитися, як буде груду рвати. Ну, буде, бо засуха добра, там такі щелі. Дощів не було. В тому році, я так пам'ятаю, ми засіяли, закончили посівну до першого жовтня. першого жовтня останнє поле, яке ми йдемо засівали. В цьому році не знаю як. Ну, а теж так, не було, не було засуха, потім вже раз ми задіскували один слід, вирвали груду таку. Потім пішли дощі, через недільки дві пішли дощики, чотири слід зробили грядочка, зразу посіяли. І потім теж пішли дощики після посівної. В цьому році щось дощів взагалі не малює. Ті, що малюли, малювали, поки що одинадцять міліметрів до вівторок на тому неділі. Прийшов вівторок, нічого не капнув. Взагалі хмари такі все, а доща взагалі не було. То що там що? Ну, будемо не глибоко, нам чисто головне так трошки перемішати його. Ну, як там маленька грудочка вийде, все одно воно якийсь дощик должен бути. Бо не буде дождя, то і сіяти нема смислу. То воно його розмочить. Звісно, руль після комбайна такий легенький, дуже легенький. Тут легенько мізинчиком можна крутити його. В комбайні, звісно, там не так все легко. Ну, я в основному там на автопілоті їздив, тому не так важливо. Тут, в принципі, теж, але все одно до поля доїхати, там важче руль крутиться. А важче руль крутиться чисто то, що скажуть, що дуже широка на задня резина. Постав вужче, буде нормально. І я так тіктоку там питав людей, хто на таких комбайнах працює з так, такими резинами, каже, така є така в них проблема. Ну, а ми чим. Так, я вже на полі, тут М Т З побив у палку, ну, тільки убрали в перший день. Зараз візьму таку діагональ, десь з середини поля, тут чотири гектари, і аж на той вугол. Отаку, щоб нормально воно вкинуло ці щелі. Чим мені подобається Рубін, що нічого не потрібно виходити з кабіни.
Збирав все, відкрив, закрив його, нема там ніяких кранів. І так на наші гектари його обслуження там мінімальне. Диски не мастять, каток не маститься, маститься тільки це то дишло, шарик той, і циліндр там підйому опускання. Ну, опять же, там все так хорошо герметично зроблено, що на наші гектари туди нема чого смисла лазити. Так, це є. Далі виставляємо глибину. Я працюю назаді, там от є така шкала на троєчки завжди. Ну, можливо, треба трошки буде і менше, бо щоб груду не рвав. Так, це ми зробили. Навіску. Пускаємо навіску. Далі що нам передній мост принуділовка. Цей второй режим I V T. А, I M S обов'язково. Далі поле переключаємо. Воно далі себе знайшло вже. Єсть. Установка марш. Опа-па-па-па. Чого вісім і два. Коротше, поняв. Зараз буду розбиратися. Жатки не переключились розстояння. Так, зробив тут кусочок, не знаю, видно, не видно воно. Приїхав батько, подивились ми. Все, зібрались, їдемо додому. Напрацювались. Вириває. До першої глибини немає ніякої. І вириває ось такі ось чемодани. І це не саме більше, що вирвало. І глибини тої немає, і навіть не перекриває хвильку, тобто вона не загортає. Він каже, що б там це робити? І сівалка не посіяна. Ось. Раз. Коротше, отбой. Можливо, завтра поїду там буряни ті попробую забити. Ну, воно, земля така потріскана. Так і воно, в принципі, після цього і лишається затріскана земля. Нічого воно там його і не закриває. Воно до диски пройшли. Да, воно сюди. Як була тут щель, вирвало груду. Тому і ноутіл тут точно не посієш, бо сімена провалюються вниз. Ну да, трошки краще палку побило. Тобто ось проход, де палка стоїть, і воно після дисків. То да, воно вже гарно краще поробило, але якою ціною? Поб'ємо ще диски, поб'ємо землю нарвемо і толку не буде тут нічого. Тому чекаємо дощів, тим більше поле чистеньке, буряна тут немає, нічого не заростає, щоб його щось треба було. А потім з два сліда швидко це зробиться. Так що попробували, подивились, трактор тягне, вроді все нормально, плюс ми тут включали Е Г Р і заглушки ставили. Вроді іспитання пройшло, зараз вдома залізу під трактор, подивлюсь, чи там нічого не тече. Ну і все.
На сьогодні робота закончена у нас. Скільки ти зробив? вісімдесят шість соток. Ну, майже гектар. А навіть гектар показує тут. Гектар шість літрів розход. В принципі, нормально. Тут я швидко сильно не ходив. десять і вісім кілометрів. Так, це виключити, це виключити, можна їхати. Те такі у нас справи, коротше. Не дуже, але що, чекати дощів треба. Будуть вони, не будуть. Не від нас вже залежить. Все-таки вимолили ми дощ, іде, ну, всій Україні йде, звісно, і у нас теж трошки зачепило. Та щоб день не гаяти, вирішили забрати мобільне зерносховище. В ДАРі ще не пам'ятаю, мені кажеться, десь в началі літа подавали заявку, нам її одобрили. Я, чесно, навіть не очікував, бо там їх всього п'ятсот штук на всю Україну, і ми якось так попали в цю, в цю кількість. Дзвонили нам раз уже, у нас була уборка, ми перенесли, а цей раз вже думали, <laughs> не будемо переносити, бо, ну, перший час, а во-вторых, на третій раз ще відмінять. Тому приїхали, забрали. Своєї машини у нас немає, тому наняли евакуатор. Евакуатор вже тільки що загрузили, і це поїхав. Приїхав тут, це в Одесі, тут видають. Тут єдина проблема, що воно важить е, півтори тонни, три метри длини, ну такий немаленький е, цей ангар буде. Е, Я щось думав, що він де інший, ну, виходить, яким де. По кругу метр двадцять жестю, там така жесть обшивається, діаметр йде двадцять два метра, а верх там якось натягується сама ця пленка, що типу як рукава, така пленка. І туди влазить тисячу тонн зерна. Ну так заявляють. Ось так він виглядає. двадцять два метри, тисячу тонн ємкость. До речі, кому треба номер евакуатора, то возять нормальні, по нормальним цінам. Будемо пробувати що ставити, як воно взагалі буде. То це ще загрузили, тут видають. В тому році тут видавали рукава на цій території, зараз вже видається мобільне укриття. Евакуатор загрузили, він вже поїхав, бо вирішили дешевше наняти, не дуже дешевше, а єдиний спосіб тільки наняти евакуатор. Нова пошта, я порахував, те ж саме вийде, навіть дорожче, але до нової пошти якось треба довести. Нова пошта не факт, що візьме півтори тони, бо там в них ограничення тільки тисячу тонн, о, тисячу кілограмів, а тут півтори, ну, коротше, зайняли. Не дешеве задоволення, але привезе. Тому якось такі справи. Там батько передає, каже, що дощ іде в селі, ну, я хоч трошки малювало щось пару днів назад двадцять чим-то міліметрів. Зараз щось малює десять, ну, хоч десять вже краще. Ті можна буде дискувати через пару днів підсохне і вже піду пробувати дискувати.